Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Іване, розпочнемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Покровський напрямок, очевидно, горить сьогодні чи не найбільше. Ситуація непроста. Я так розумію, точаться запеклі бої за населений пункт Новоолександрівка. Діпстейт попередньо повідомляв про повне його захоплення ворогом. Водночас 110-та окрема механізована бригада каже, що ні, за населений пункт ще продовжують точитися бої, але навіть якщо не конкретизувати по Новоолександрівці, загалом розуміємо, що напрямок дуже важкий, бо ворог тисне і на Торецьк, очевидно, з Торецьку планує рухатися десь і на Часів Яр, можливо, як одна із версій. Які ваші думки про те, що відбувається там?
Це війна. Ну, ще раз, всі ці населені пункти, які ви називаєте, це для росіян, це не є самоціллю, це не є там апофеозом їхньої діяльності. Це просто проміжні зупинки на шляху до виходу на адмінкордон Донецької області. От для них це ідея фікс на даному етапі. Так, звісно, вони собі малюють далі в пріоритеті це місто Дніпро, місто Запоріжжя, Одеса, Харків. Ну, це, звісно, їм не дає спокою. Але всі ці от міста, ще раз, що вони називали, це тільки проміжні зупинки. І дуже важко зараз говорити, що знаходиться під чиїм контролем. Було дуже багато випадків, коли зранку росіяни просунулися на 100 метрів, по обіді на 150 відкотилися назад. І бувають позиції, які по декілька разів на день переходять з рук в руки. І тим паче, що ми отримуємо інформацію з великим запізненням, ну, в порівнянні з тим, що відбувається на фронті.
Ну, але коли говорити про Торецьк, ми розуміємо, що Торецьк – це точка така достатньо стратегічна. Наскільки росіяни можуть мати намір зв'язати свої війська по лінії загалом, з'єднатися, маю на увазі.
Я розумію питання, дивіться, вони постійно змінюють своє розташування, свою тактику, бо останні зафіксовані маневри були такі, коли росіяни вивозили свою техніку частково з Бердянська, забирали людей з Вугледару, забирали з Краматорського напрямку і перекидали вглиб території РФ для того, щоб кинути їх на Харківський напрямок. Що зараз з цими людьми? Чи повернулися вони, чи знову вони там готують на півночі якийсь наступ? Бо різні є моменти, там, відрізати з півночі, відрізати з півдня. Тобто, ще раз, це такі стратегічні моменти, тактичні, перепрошую, які, ну, відверто, як на мене, важко прогнозувати, бо це військова майстерність і, ну, на жаль, росіяни тут мають експертизу, вони постійно вчаться і, на жаль, беруть накатом і протисканням. Коли протискають нашу оборону з використанням авіації, живої сили, постійно тиснуть і продавлюють, на жаль.
Керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов каже, що ситуація на фронті не є катастрофічною. Констатує, що найближчий місяць ще буде важко. Водночас, знову каже, Армагеддону не буде, ну і не відповідає на запитання про те, чи вдасться нам втримати Часів Яр. Очевидно, зі зрозумілих причин. Це одне із інтерв'ю його західному медіа, коли говорити загалом про ситуацію на полі бою сьогодні, в умовах очікування зброї десь і досі, хоча поставки, очевидно, йдуть. В умовах того, що росіяни розуміють, що це вікно можливостей. В яку фазу ми вступаємо? Наскільки критичною для нас є оця літньо-осіння вже кампанія, очевидно?
Ой, господи, воно все критично. Згадайте, будь ласка, 22-й рік, кінець, от все критично важливо, потім 23-й рік, тепер 24-й, воно все критично важливо. Дивіться, боєприпаси на фронт надходять. Ми з вами колись казали, буквально тиждень тому, здається, що коефіцієнт або співвідношення боєприпасів вже змінилося вдвічі на нашу користь. Якщо там 2 місяці тому це було 1 до 7 співвідношення не на нашу користь, то зараз це вже 1 до 3, до 3,5, ну не на нашу користь, але в 2 рази змогли цю прірву подолати. І боєприпаси продовжують йти. Дуже цікаві новини надійшли з Сербії, яка останні 2 роки просто таки забезпечує Україну, здавалося б, дружба дружби, а 800 мільйонів євро на дорозі не валяється, тому Росія, ми з вами, звичайно, мир, дружба, жвачка, але ще раз, 800 мільйонів євро – це 800 мільйонів євро.
Угу. В обхід трохи, але...
Плюс, можливо, у нас будуть найближчим часом вже ті довгообіцяні снаряди в рамках чеської ініціативи, хоча, мені здається, вони вже частково надійшли на фронт. Плюс, якщо кон'юнктура складеться таким чином, що Південна Корея буде вимушена прямо допомагати Україні, то, можливо, і від Південної Кореї ми отримаємо якісь, перепрошую, приблуди технічні, можливо, просто снаряди, або, можливо, якісь серйозні установки, які нам потрібні, можливо, якісь ракети. Ну, подивимося.
Про Сербію цікава історія. Між іншим, Financial Times випустила публікацію про те, що глядачам також зазначу, що Сербія збільшує продаж боєприпасів на Захід, а ті боєприпаси так чи інакше втрапляють в Україну. Чи Сербія така єдина держава, пане Іване?
Дивіться, що цікаво з Сербією. Вони чудово розуміли, куди йдуть ці снаряди, і вони свідомо не обмежували передачу цих снарядів Україні. Бо, згадайте, будь ласка, коли Німеччина намагалася передати Україні снаряди до гепардів, Швейцарія, яка має там певні права на це озброєння, каже: ні, ми не дозволяємо, щоб наші технології потрапляли до України, взагалі до воюючої країни. Так само будь-яка країна світу, яка продає своє озброєння, є ж там є такі моменти обмеження Товари військового призначення, товари подвійного призначення, ну військового, зрозуміло, це гармата. Подвійного призначення – це, там, наприклад, покришка, яку можна використовувати як на цивільному літаку, так і на військовому літаку. І от у Сербія, вона могла свідомо сказати: так, американці або чехи, ми продаємо вам ці снаряди, але у нас заборона Україні не продавати. Це наша вимога. Сербія знала, куди ці снаряди йдуть, свідомо не включала це обмеження, можливо, на прохання Сполучених Штатів, або на прохання Чехії, або на прохання грошових одиниць.
Ну так я до того, чи є такі країни, можливо, які не бажають залишитися, бажають залишитися непублічними, скажімо.
Да. Дивіться, були такі країни, це, якщо не помиляюся, Алжир, там були Єгипет, Пакистан, він дуже хотів залишитися непублічним. Японія, вона розглядає питання допомоги Україні, але в них є дуже серйозне внутрішнє законодавство, яке вкрай обмежує передачу назовні за межі островів свого озброєння. Тобто, ще раз, міжнародні передачі військових товарів, вони дуже врегульовані, вони дуже спостерігаються уважно. Так, можна стрілецьку зброю, десь там туди автомат, туди кулемет, але якщо мова йдеться за якийсь танк або снаряди, то це все під великим ретельним контролем.
Загалом, пане Іване, я колись запитувала у експертів ще рік чи то два тому про те, наскільки російсько-українська війна збільшила попит на зброю і тим самим її здорожчала в світі. Да? От, цікаво було б подивитися цифри, у скільки разів здорожчав боєприпас, до прикладу.
Дивіться, є такі цифри, називаються, що радянський, ну, радянського зразка снаряд, оцей, ну, звичайний для гармати, він вартує 500 американських доларів. 500 американських доларів, ну, плюс-мінус. Ще не так давно натівський снаряд, він вартував 1000 євро. Зараз його вартість підстрибнула під 5. 5 тисяч, хотів сказати, американських євро, європейських грошових одиниць.
Один.
Тобто це один. І зрозуміло, що немає великої кількості виробників, немає єдиного великого супермаркету, куди можна прийти і сказати: так, в мене мільярд американських доларів, дайте мені, будь ласка, 3 того, 5 того, і от одне оце дайте.
І запакуйте.
Такого не буває. Так.
Колись історія порахує, скільки коштувала ця війна світу, Росії і нам, звісно, в грошах. Але, власне, Україна не сидить на місці. Forbes ділиться також цікавою інформацією про те, що ми маємо достатньо старих танків ще на кілька років запеклих боїв. Про Т-64 йдеться. Ну і Forbes пишуть про те, що наша оборонка зуміла пристосуватися зараз до війни і до тих умов, і фактично наші танки також є. Ну, це досить непогана новина.
Досить непогано, але в них термін життя дуже обмежений. З врахуванням розвитку безпілотників не можна вважати, що у росіян їх немає. Так, наш інформаційний простір, він насичений цими відео, як наші ці комарі, москіти, вони просто жалять російські танки, але є і з російської сторони такі ж самі відео. До речі, от є останнє відео, не верифіковане, про начебто влучання в IRIS-T український, ну, з боку росіян, це системою «Іскандером». Не можна верифікувати, чи влучили, чи не влучили. Тобто, ще раз, танк – це така штука, яка так, вона загрозлива, але якщо в повітрі з'являється більш ніж два безпілотника, то, я перепрошую, кранти тому танку.
Ну і є проблеми у росіян у морі, тому що Sea Baby працюють знатно, і The Wall Street Journal також пише, багато зараз, бачите, пишуть про українську зброю в тому числі. Заклали понад 15 підводних мін і, власне, тим самим щонайменше 4 ворожі кораблі знищили. Мова йде про те, що Sea Baby модифікуються і зможуть більше?
Дивіться, ну треба зазначити, хто це робить. Це от Sea Baby, це винахід, розробка Служби безпеки України, це вони все це впроваджують в життя. Я чому так наголошую, бо буває в інформаційному просторі багато всього. Ой, там влучили, там влучили, не розібралися, хто це зробив. Є такі органи, які, на жаль, собі приписують певні влучання, а хлопці, які працювали там декілька місяців поспіль, кажуть: секундочку, як так? Ми працювали, ви собі приписуєте. Тобто це для чистоти, щоб ваші поважні глядачі розуміли, хто над цим працює. Дійсно, росіяни впроваджують заходи безпеки від українських безпілотників. Вони намагаються їх збивати з гелікоптерів, вони ставити бонові загородження, це кораблі або там якісь інші перепони, безпілотниками, маленькими цими ось FPV-дронами знищувати українські ці катери, або навіть, господі, протитанкові засоби. Тому Служба безпеки попрацювала, посиділи, посиділи, почухали носа і вирішили, що давайте ставити краще міни, ми не будемо полювати на кораблі, ми будемо аналізувати їхні маршрути, де вони ходять. Це, бо у кожного є якась своя система. Навіть ми на роботу йдемо за, в принципі, одним тим самим маршрутом, а російську техніку теж можна відслідкувати за цими ж самими маршрутами. Кораблі, ті ж самі маршрути, їх вирахували, поставили там міни, от як ви зазначили, вже 4 судна, ну, отримали пошкодження.
Які пошкодження вже отримують росіяни в Криму від ракет «Атакамс», уявити стає страшно. Мені подобаються цифри, які озвучують, власне, і росіяни про своїх поранених, про свої втрати і про загиблих в тому числі. І київський режим западным оружием уничтожает Крым, стирает Крым с лица земли. Пишуть вони, але коли говорити про наші розв'язані руки, починається в Криму новий сезон.
Угу. Дивіться, ну що мені подобається, що російська пропагандистська машина закликає не боятися відпочивати в Криму. Можливо, за це будуть навіть гроші доплачувати, щоб росіяни приїжджали, виплати такі як російським військовим, так і російським відпочивальникам будуть доплачувати за відпочинок в Криму. Ну, вже давай так, ну вже 2,5 роки Крим перестав бути безпечною хмаринкою. Ми вже, я перепрошую, замахалися рахувати, скільки було прильотів по Криму. Це було сьогодні, чи це було вчора, чи це з минулого року, бо ну стільки регулярних прильотів різноманітних, то безекіпажні ці катери, то ракети, то Нептуни, то знову безпілотники. І дійсно Крим, ну, він вже постійно отримує, постійне руйнування, і навіть на самі російські пропагандисти, вони стали під сумнів, а нащо тягнути туди комплекси протиповітряної оборони, такі дуже просунуті, якщо вони не працюють, вони не спрацьовують. Ми просто втрачаємо систему, ми втрачаємо залізо, ми втрачаємо людей. Це слова російських воєнкорів.
Ну і ще одну тему хочу з вами обговорити про те, як неспокійно на Росії, зокрема на Кавказі, і гаряче, зокрема, там через те, що теракт кажуть, що вони самі між собою там воюють. Водночас ІДІЛ підтримує нападників і те, що відбувається там. Ваші оцінки, що відбувається в Махачкалі, загалом в Дагестані? Чи варто очікувати серйозних, більших заворушень у цьому регіоні?
Я припускаю, що ось те, що відбулося в Дагестані, це продовження Крокус Холл в Москві. Те, що було 22 березня 2024 року. Ми з вами це говорили, швидше за все, ось це воно відбулося. Як, не те, що як варіант, як потенційний розвиток подій, це коли відбудеться щось, ну, можливо, аналогічне за масштабами, але в іншому регіоні. Наприклад, десь на півночі Російської Федерації, десь на Далекому Сході, десь Владивосток, можливо, десь Мурманськ, можливо, десь за Уралом, або, можливо, знову в Москві. Тобто це таке розфокусування уваги для російських правоохоронців. Вони ж, згадайте, після останнього теракту сфокусувалися на Москві, тут зараз Північний Кавказ, потім десь інша локація, але дійсно вони не можуть тримати під контролем. Зверніть увагу, п'ятеро стрільців без шоломів, без бронежилетів, без гранатометів, без танків, перепрошую, поставили в позицію букви «ЗЮ» російських силовиків на декілька годин в цьому регіоні, і тільки залучення важкої техніки, там бронетранспортери, вони змогли там подолати цю ситуацію, але 17 російських поліціянтів було покладено в ґрунт. 17 одиниць.
І плюс священник.
Результат? Ну, це вже за окремою статтею. Я не знаю, тільки наш Генштаб буде враховувати цих поліціянтів до свого зведення на завтра, наприклад. Чи це буде...
А тут я у вас і хочу запитати. Пєсков, коментуючи цю історію, каже про те, що Путін висловлює глибокі співчуття тим, хто втратив близьких під час нападу на Крим і Дагестан. Чи раптово пов'язують ці речі, чи будуть росіяни знову шукати київський слід?
Вже знайшли, вже знайшли. Я вас дуже прошу. Дивіться, один з стрільців використовував гвинтівку, дуже схожу на американську AR-15, і російські там політики кажуть, ну бачите, американська гвинтівка, це означає, що американці стоять за цим всім. Ну а як тут без Буданова? Це означає, що Буданов тут виконував цей захід. Ну, тобто вони вже зв'язали все: Україну, київський режим, американці, англосакси, тому, ну, я навіть не знаю, що ще коментувати. Все, спалили нас, перепрошую.
Але чи є це початком чогось глобального, пане Іване? Чи це, ну, от вони поколотяться там в тому Дагестані і на тому все і завершиться?
Поки що важко сказати, що воно може призвести до чогось великого. Але якщо в Росії будуть продовжуватися далі утиски мусульманського населення, коли їх будуть виганяти, наприклад, десь з московських ресторанів, кафе, з таксі, будуть їх там бити на вулиці, ображати, то як варіант я припускаю, що окремі країни, які сповідують мусульманство, вони можуть підтримувати такі ось рухи і мститися російському уряду. І такі ось, не знаю, речей, таких ось актів стане на декілька відсотків більше, або, можливо, в декілька разів більше. Тобто це дійсно можливо. Але ще раз, за тільки зовнішньої підтримки. Просто так зсередини це важко інспірувати, дійсно, бо федеральних служб і каральних органів в Росії більш ніж достатньо, щоб це попередити.
Такі події, як зараз в Дагестані, як вони працюють на нас?
Ну, на нас працюють відволікання уваги. Дивіться, щоб ви розуміли, щоб ваші поважні глядачі розуміли, зараз в російській каральній машині пріоритет стоїть Україна, без перебільшення.
Угу.
Це стосується не тільки Білгорода, Брянська, Курська, Москви, там, Воронежа, Краснодара. Це стосується і Північного Кавказу, і Зауралля. Тобто немає такої ситуації, що та Україна там 800 кілометрів, все, можна Україною не займатися. Займаються всі. Мурманськ, Астрахань, Владивосток. У всіх стоїть пріоритет шукати українських диверсантів, українських розвідників, ті, хто працюють на Україну. А якщо тут є, наприклад, там, не знаю, терористичний рух там, з мусульманського світу, ні, він не в пріоритеті, бо Москва, Лубянка, вони очікують результатів за пріоритетом Україна. Все решта, так, це окей, але сварити будуть саме за лінію України, за відсутність результатів. Тому всі працюють на українським питанням.
Ну, це зрозуміло. А от для нас, для України, такі теракти і такі історії, які відбуваються в Росії, наскільки вони, ну, хочеться сказати, допоможуть розвалити Росію, але я не знаю, чи це початок великого процесу розпаду.
Я розумію, до чого ведете, і от я спочатку що начав, що росіяни будуть змушені відволікатися від України. Тобто такий теракт в Крокусі, потім цей, потім там буде, наприклад, там, не знаю, ще десь один або два. Вони змушені будуть: окей, забираємо ФСБшників, поліціянтів з українського напрямку і будемо займатися ось там, наприклад, Північним Кавказом. Тобто менше уваги до нас, менше вербування на певний відсоток людей, які можуть наводити ракети, здавати українські позиції. Тобто, ну, для нас це дійсно певний відсоток плюс, але я не скажу, що це просто кардинально. Звісно, ми хотіли бачити ось таке дійство в кожному регіоні Російської Федерації.
Пане Іване, дякую вам за розмову, що ви долучилися. Спасибі.
Дякую вам дуже, дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ 2004-2015 років, був нашим гостем. Дякую дуже.
Дякую, до побачення.